До амбулаторії в Сенкевичівці прийшли жителі навколишніх сіл. Пані Тамара розказує, аптека в селі є, але, каже, той аптечний пункт, який працював у приміщенні амбулаторії, дозволяв пацієнтам придбати усе необхідне, не виходячи з приміщення.
Призначили і зразу йдеш рядом <laughs> через двері аптека, заходиш, що тобі треба, ти купив, як було раніше, йдеш додому і лікуєшся. Було таке, що треба зразу капати, рятувати людину. Були випадки, коли на нашу залізничну станцію привозили хворих людей, людям ставало погано в дизелі, лікарі вибігали і їм надавали допомогу.
Минулий четвер мені стало погано, мені тут приписали ліки, і мені прийшлось їхати в Луцьк, в аптеку, для того, щоб мені взяти ліки, щоб мені, ну, лікуватися, температура, щоб, бо така погода, грип, і що мені робити було. Мені вже сімдесят два роки, то я що маю кожен раз їздити туди? Їхав з температурою в общественному транспорті.
Завідувачка амбулаторії Надія Юзвик розповідає, в амбулаторії працюють сімейний лікар, стоматолог, чотири медичних сестри та лаборант. Обслуговують майже дві тисячі дорослих та дітей. Показує зачинений кабінет, де була розташована аптека. Говорить, не продовжили договір оренди.
Людям чим вигідно було, бо аптечний працівник, вона має фармацевтичну освіту, минулого року пройшла курси, вона місцева наша. І якщо потрібно, то вона відкриє аптеку і ввечері, і вихідні, і візьме медикаменти з собою, по дорозі ще занесе до якоїсь бабці. Для нас добре, що є медикаменти на місці, тим більше я їду на село на виклик, і якщо я навіть назначила якісь препарати, то та людина, наприклад, з Наталина, із з Колодеш і так далі, немає їх де взяти. То я приблизно як на гіпертонічний криз викликають. Я кажу аптекарці, вона мені в коробку складає, пише ціни, я вже маю з собою медикаменти.
Керівниця Горохівського центру первинної меддопомоги Галина Майко каже, у попередньої аптеки завершився термін оренди приміщення. Нині Горохівський Це Пе Ем Ес Де оформляє угоду на співпрацю з державним підприємством «Волиньфармпостач».
У нас практикується сьогодні відкриття аптечних пунктів згідно трьохсторонньої угоди між мною, як виконуюча директора, працівником який, їхньої установи, який згідний працювати, і е, Півнюком, це він директор Волиньфармпостачу. У нас така практика є, у нас такі аптечні пункти функціонують. Тим більше вони можуть сьогодні посезонно закупляти медикаменти, які найбільше потрібні людям.
Голова Городищенської тергромади Світлана Соколюк нині перебуває у відпустці. Телефоном вона підтвердила Суспільному, що до кінця цього тижня профінансують закупівлю ліків і аптечний пункт запрацює.
Ми говоримо про суму десять тисяч.
Це досить, досить така сума, яка їм досить буде ліків на ту суму закупити, щоб забезпечити людей і тими капаннями, і щоб люди зразу отримали, купили собі ліки.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.